Благотворче суспільство побудуємо, в мирі, щасті і любові запануємо. Кожен мріє у такому світі жити, де щасливі дорослі і маленькі діти. Всіх запрошую на онлайн-форум, який відбудеться дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року о п'ятнадцятій годині по Грінвічу, о сімнадцятій по Києву. Підключайтесь, будь ласка, всі до форуму. Буде обговорюватись найважливіші питання для нашого людства. Присутність всіх дуже бажана, тому що це наша доля і доля наших дітей і внуків. Благотворче суспільство нам сьогодні просто необхідне. Про нього все почуєте в онлайн, на онлайн-форумі. Підключайтесь.